Таких новинок цього тижня ще не було. Це будуть найцікавіші кілька хвилин у вашому житті. Починаємо. Українська команда B eight абсолютно легендарно вийшла на перший у своїй історії Major C S два. Ви тільки подивіться, як це було.
І Алекс залишається один в три. Один в Це може бути clutch на мажор. Обирає гарну позицію. Дивиться К Т. Грає першого.
Алекс. Ще двох.
Другий.
Два. Останній! Алекс! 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 Команди B eight, друзі! B eight їдуть на мажор! Алекс весь день сидів в лоутабі!
Гостроти додає те, що команда була в кроці від вибування, але, зібравшись силами, B eight виграли п'ять матчів поспіль, включаючи ENCE і Astralis. Таким чином, B eight стали другою в історії командою з повністю українським складом, яка змогла вийти на чемпіонат світу. І це ще не все. Виявилося, що в команді B eight грають в середньому наймолодші гравці серед усіх команд, які кваліфікувалися на Мейджор дві тисячі двадцять п'ять. На цей час вже стали відомі всі команди, які зіграють на мейджорі в Остіні, штат Техас, США. Нагадаємо, що турнір вперше проходитиме в три стадії, а кількість учасників було збільшено до тридцяти двох. Ставлю сто п'ятдесят баксів на те, що B eight будуть в топ три турніру. Робіть кліп, ідемо далі. Серйозний, масштабний та досить делікатний скандал навколо капітана команди Vitality з дисципліни VALORANT. Професійний гравець Сейв з команди Vitality опублікував відкрите вибачення після скандального моменту під час матчу проти Heretics. В емоційній заяві він визнав, що під час гри дозволив собі неприйнятний коментар, в якому необачно згадав свою матір у грубій формі. Фраза, яку він сказав, була досить делікатною. Я завуалюю її для вас, бо вона дійсно дуже нецензурна. Отже, Сейв пообіцяв, що його матір зробить приємно в сексуальному плані всім його тімейтам, якщо вони переможуть. Після інциденту досить прогнозовано спільнота почала справжню травлю, вимагаючи звільнення гравця з команди.
Я нервував і намагався розрядити ситуацію, поки ми програвали. Я не думав, це просто вирвалося назовні. Я глибоко шкодую про це, особливо враховуючи, що згадав власну матір у невідповідний спосіб.
Наприкінці заяви гравець повідомив, що на деякий час відійде від активності в соціальних мережах, аби краще впоратися з ситуацією та зосередитися на власному психологічному стані. Неприємна ситуація, але кого ми обманюємо? Емоції в іграх і чиясь матір – це нероздільні речі. До наступної. В Україні з'явилася нова команда з C S два. Такий заголовок можна побачити серед останніх кіберспортивних новин. Але знайомтесь, нова українська команда під назвою ALGO Esports, гравці якої грають під прапором Франції, Чехії, Молдови та Литви. Одразу видно – українська тіма. А капітан команди – той самий Буря, українець, який, отримавши дозвіл від Федерації кіберспорту України та Міністерства культури, виїхав за кордон на турнір і не повернувся, попри умови контракту.
Таким вчинком він не тільки втрачає довіру фанатів, а ще й підставляє своїх колег, адже після таких інцидентів українським кіберспортсменам стає важче отримати офіційний дозвіл на виїзд за кордон. Сам гравець дав коментар з цього приводу.
Я дійсно не відмовляюся від своїх слів, які сказав під час інтерв'ю. І я хотів би жити в Україні, але давайте будемо відверті, жити в країні, де йде війна, і розвиватися як кіберспортсмен майже неможливо. Я виїхав, аби продовжувати кар'єру і допомагати настільки, наскільки я можу.
В коментарях до посту більшість дописувачів розкритикували Бурю. Головна претензія до гравця полягає в тому, що раніше в інтерв'ю він наголошував на своєму патріотизмі та важливості бути в Україні, а пізніше своїм вчинком перекреслив власні слова. Не знаю, що тут ще додати. Ми вже робили відео на цю тему раніше і, чесно кажучи, що тоді, що зараз бракує слів це коментувати. Лишаю це на вас. Чекаю ваші коментарі. А ми переходимо до найпопулярніших кіберспортивних ігор та турнірів з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року ознаменувався великою активністю в кіберспортивній індустрії. Аналітичний сервіс eSports Charts підбив підсумки за перші три місяці року, назвавши найпопулярніші ігри та турніри за піковим онлайном. Перше місце у рейтингу найпопулярніших кіберспортивних дисциплін посіла League of Legends. Глядацький пік сягнув понад один і дев'ять мільйонів одночасних переглядів на ел сі кей Cup дві тисячі двадцять п'ять. На другому місці мобільна моба Mobile Legends Bang Bang. Турнір ем пі ел Індонезія Season п'ятнадцять зібрав один і вісім мільйона глядачів, майже наздогнавши LoL. Серед шутерів точилася боротьба між Valorant і Counter-Strike два. Перемогу здобув Valorant завдяки фіналу ві сі ті дві тисячі двадцять п'ять Masters Bangkok. У дисципліні Counter-Strike два лише за перший квартал відбулося майже сто турнірів. Найуспішніший був Blast Open Spring дві тисячі двадцять п'ять, який зібрав понад вісімсот п'ятдесят тисяч глядачів на піку. Valorant хоч і продемонстрував кращий піковий онлайн, проте КС два випереджає його за загальною кількістю подій і годин перегляду. А якщо навіть такі новини не заслуговують вашої підписки на цей канал, то я навіть не знаю. Кожної неділі зустрічаємось тут, обговорюємо найцікавіше. До зустрічі!